Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, всечесні преподобні отці, з усього серця вітаємо вас із храмовим святом Покрови Пресвятої Богородиці. Нехай це свято і наша молитва перемінять наші серця, щоб ми з вами змогли жити і проживати у мирі і спокою, допомагаючи одні одним і будуючи спільноту і нашу з вами державу. На диво, Покрова Пресвятої Богородиці – це свято, яке встановлено внаслідок об'явлення. І пов'язане воно із нападом ворогів і війною. Треба розрізнити, що означає об'явлення, дорогі сестри і браття, тому що єдине і остаточне об'явлення – це те об'явлення, яке Господь Бог через пророків і свого Сина Ісуса Христа нам об'явив. І воно міститься в науці Святої Церкви, а насамперед у Святому Писанні. І коли відійшов до вічності останній апостол, то на тому і об'явлення Боже завершилося, тому що Бог все сказав, що повинен був сказати людям, щоби вони пізнали і Його, і себе, і своє покликання, своє життя і шлях до спасіння. Але це не означає, що Господь Бог перестав до людей промовляти, з ними розмовляти. Тому що приходили нові часи, нові обставини, і Він завжди по-новому до людей промовляв. І через різні об'явлення Він до них старався промовити так, щоби пристосувати, осучаснити це вічне Боже об'явлення, щоби ми з вами знали, що нам робити саме в цьому часі.
Ці об'явлення називаються приватні, але церква, дивлячись на їхнє значення, на їхню глибинну суть, вона представляє і поручає людям. Дивіться, як Господь до нас промовляє сьогодні. Ось саме на це зверніть увагу. Дорогі сестри і браття, дуже багато людей думають, що покрови Пресвятої Богородиці – це для того, щоб ми уникнули різноманітних страждань. Покрови Пресвятої Богородиці – це те, та турбота і те дбання Господа Бога про нас через Пресвяту Діву Марію, щоб нам усе йшло відповідно до наших бажань і прагнень. Але подивімося уважно на саму історію виникнення цього свята і на саму подію, що сталося, коли покров Пресвятої Богородиці нам об'явився. Є різні джерела, які з різних точок зору проголошують, хто саме тоді напав на Східну Римську імперію, яку ми ще називаємо Візантія. Але ми не будемо про це говорити, хто саме. Ми скажемо, що вороги підійшли до самої столиці. Вони стали навколо мурів, і не було вже сили у мешканців столиці, щоби повністю оборонятися. Тим більше, що на деяких місцях мури вже були ослабли, і була небезпека, що ось завоюють столицю. Військо залишалося на своїх місцях, але багато людей, особливо старших, особливо немічних, та й діти, вони збиралися по церквах. І ось у цій столиці, в місті Константинополі, в одному районі церква, в якій були покладені, покладений одяг Пресвятої Богородиці як головна реліквія, риза і її пояс. І там зібралося багато людей, і вони молилися. Бо бачимо, кожна молитва до будь-якого святого чи до Пресвятої Діви Марії, вона не, не є, не залишається, не зупиняється лише на Пречистій Діві Марії чи на святому. Ця молитва для того, щоб нас більше згуртувалося у молитві, і не тільки ми тут на землі, а й небесні наші заступники, щоб молилися, щоб ми творили одну велику спільноту тут на землі і там в небесах. І так ми благаємо Пресвяту Діву Марію, а вона відразу, відразу передає ту молитву, прослідковує до Господа Бога. І тому, коли ми молимося до Пречистої Діви Марії, то не тільки до неї, ми, власне, звертаємося до Бога, але насправді через Пречисту Діву Марію.
Було всеночне богослуження, люди молилися, тому що страх огорнув ціле місто велике, багатотисячне. І було там двоє людей, Андрій і Епіфаній, які побачили поміж цими свічками, світлами, які там горіли, побачили небесну постать. Над людьми вона пройшлася, і тоді вона що зробила? Вона зняла з голови свою хустку і простягнула над людей. І ця хустка дивним способом вона почала збільшуватися, всі люди стали під ту хустку. Цілу церкву покрила. Здалося, ціле місто покрила. Тоді цей Андрій вийшов на середину церкви і вигукнув: «Не бійтеся! Не бійтеся! З нами Бог і Пресвята Діва Марія». Дорогі сестри і браття, насправді нічого не сталося з ворогами. Вони й далі стояли під містом. Насправді нічого не змінилося всередині міста, але змінилося серце цих людей. Знаючи, що з ними Пресвята Діва Марія і Господь Бог у Тройці єдиний, позбулися вони страху. Цей страх відійшов. Переживання пропали. Вони знали, що їхнє життя забезпечене, бо воно в руках Божих під покровом Пресвятої Діви Марії. Джерела свідчать, що дивним способом не змогли зруйнувати тоді мурів міста. За одні джерела кажуть, що вороги навернулися і стали християнами. Інші кажуть, що вони подивилися, що не можуть це місто здобути і відійшли. Але що би там не, не говорили джерела, залишився один дуже важливий факт. Місто не було завойоване, смерті зупинилися, ворог відійшов. І ми дивимося, Пречиста Діва Марія, мати миру, та, яка дитину Ісуса тримала на своїх руках. А ось вона часто появляється у таких обставинах, які пов'язані не з миром, а з війною.
Не з лагідністю, а з жорстокістю. Скільки то появ було, а це майже в кожному народі є такі об'явлення Пресвятої Богородиці. Ми знаємо, що біля Почаєва і біля Теребовлі Пресвята Діва з'являлася в нашому народі, коли вороги стріляли, а стріли і кулі поверталися. Ми скажемо, чекайте, чекайте, що ж то за християни, що стріли і кулі літають? Ну, то бо християни – це ті, які вміють себе захищати. І ось на захист стає також Пречиста Діва Марія, найлагідніша із людей, а насправді у важких обставинах, у війні, вона тут присутня. Дорогі сестри і браття, це не означає, що Пречиста Діва Марія кожного разу повинна прийти і своїм об'явленням про це нагадати. Для того і свято. Для того цей храм стоїть Покрови Пресвятої Богородиці, щоб ми про це завжди пам'ятали. Не тільки сьогодні, коли свято, але кожного дня, кожної ночі, кожної хвилини свого життя. Не бійтеся, Бог є з вами. Бог з вами. Пресвята Богородиця покриває нас своїм покровом. Саме тому наші князі у Києві під покров Пресвятої Діви Марії поручили Україну. І над в'їзними ворітьми до столиці Києва побудували Богородичний храм. Успення Пресвятої Богородиці, але Богородичний храм. І тому в українському народі так багато і так широко розвинулося вшанування Пресвятої Діви Марії. В греко-католицькій церкві ми маємо понад двісті чудотворних ікон, які проголошені чудотворними. А ось подивимося ми навколо і побачимо більшість оцих вишитих ікон на хорах, вони ікони Пресвятої Богородиці. Як шанує Пресвяту Діву Марію наш народ, тому що він знає, в образі Пречистої Діви Марії Бог нам нагадує про свою опіку над нами. І то повсякчасно. І то не для того лише, щоб ми уникнули різноманітних страждань. Він цю опіку нам дарує саме тоді, коли найстрашніші часи наступають для нас. Саме тому, дорогі сестри і браття, на Січі, козацтво і взагалі велика частина українського війська Жінку Марію поставили на свій, на свої, на свої знамена. Жінку Марію Богородицю, яка їх покривала своїм покровом. Вона їм не з'являлася. Але маючи це на знаменах, вони знали, що і в житті, і в смерті Бог тримає їхнє життя. Так, не всі вижили, багато хто віддав своє життя, але не боялися, тому що знали в Божих руках їхнє життя. І покрова Пресвятої Богородиці їх супроводжувала. І знову дивимося, лагідна Пресвята Діва Марія, а насправді все це під час війни, вона на бойових знаменах з'являється. В тисяча дев'ятсот сорок другому році, саме на свято Покрови Пресвятої Богородиці, наші повстанці зібралися, щоби згуртуватися в одну армію. І тому свято Покрови Пресвятої Богородиці стало також святом і днем Української повстанської армії. <clears throat> Вони не мали великої надії, що переможуть оцю навалу, яка тоді прийшла зі сходу і з півночі. Але вони з вірою і впевненістю ішли, і навіть складаючи свої голови, віддаючи своє життя, <clears throat> пам'ятали, що не тільки за українську ідею, а під покровом Пресвятої Діви Марії вони вступають у бій за Україну, за її волю, за честь, за славу і народ. <clears throat> І ось, дорогі сестри і браття, ми сьогодні, хоча мало хто на це сподівався, ми знову опинилися у війні. І ось цей святий храм сьогодні переживає вже третю велику війну в Європі. То була Перша світова і Друга світова, і тепер багато чого він побачив. Але посвячений він покрові Пресвятої Богородиці.
І багато наших односельців, багато наших краян сьогодні із зброєю в руках захищають Україну. А ми запитуємося, що можемо ми зробити для України сьогодні. Дорогі сестри і браття, ми не можемо зараз змінити обставини на фронті. Ми не можемо змінити наших політиків чи політиків на Заході або на Сході. Ми не можемо змінити цього. Але ми можемо змінити один дуже важливий елемент. Ми можемо змінити наше серце. Бо подібно як колись у столиці Східної Римської імперії люди були перелякані, так і ми сьогодні багато турбуємося. Тільки турботою насправді ми нічого не зможемо зробити. І ось цей святий храм і образ Пречистої Діви Марії нам сьогодні нагадує. І ні, вона не прийшла до нас в об'яві. Але ця об'ява сталася один раз і назавжди, і до сьогодні стукає Господь до нашого серця і каже: не бійся, коли сьогодні ти не бійся, сьогодні. Тому що і ті, які живі в руках Бога, і ті, які відійшли від нас, вони теж у Божих руках. І нам не треба боятися, тому що хто як Бог, дорогі сестри і браття. Тим людям, нашим воїнам на фронті набагато легше, якщо ми тут спокійні, якщо ми тут впевнені, якщо ми вміємо і їх підбадьорити і сказати: не переживайте, у нас все гаразд. А звідки ми візьмемо цю силу? А цю силу ми візьмемо тільки з одного джерела. Коли ми свої серця і душі, і розум відкриємо для молитви, для того, щоб Слово Боже увійшло в наші серця, і ми з вами плекали у собі ті думки, які були в Христі Ісусі. Апостол Павло наголошує, як Христос думати, як Христос говорити, як Христос чинити.
Ми не скажемо, що буде легкою наша оця боротьба. Але якраз посередині війни ми знову збираємося, щоби прославити Пречисту Діву Марію, яка ось поряд. А вона не сама. Насправді вона для нас принесла Божу опіку, і ми в руках Божих. Що ж ми можемо зробити для нас, для нашого серця і для наших ближніх? Дорогі сестри і браття, що означає змінити своє серце? Змінити розум свій, щоб він по-іншому дивився на цей світ. Пригадується один випадок, як до мене прийшла е, професорка з університету, і вона хотіла, щоб ми там організували якогось спеціального виду реколекції. І вона сказала: отче, ви знаєте, ті духовні науки такі, що коли я на них перебувала, то я відчула, що Ісус Христос ось близько до мене, Він поряд зі мною. Я сказав: шановна пані, це чудове відчуття, коли ви відчуваєте, що Ісус Христос близько біля вас. Але скажіть, ось ми зараз з вами перебуваємо в цій кімнаті. Чи ви відчуваєте, що Ісус Христос близько біля вас? Вона каже, ні, не відчуваю. Правильно, не відчуваєте. Але тепер скажіть, чи Ісус Христос є біля вас? Вона подумала і каже, є. Ага, і в тому віра полягає. Не в тому, що ми маємо якось відчути, заспокоїтися, що має прийти Божа опіка якимось видимим способом нас огорнути, і без нашого труду все це має статися. Бо Бог вже сказав і зробив усе, щоби нам відкрити шлях до спасіння. І не треба нам відчувати, нам треба пригадати, бо Він тут, між нами. Він нами опікується. І чи ми живемо, чи вмираємо, ми Господні. Дорогі сестри і браття, ми можемо це зробити, але треба докласти зусилля свого розуму, зусилля свого серця, щоби пригадати, як Він близько до нас. І коли ми це пригадаємо, увіруємо, тоді зміниться і наше життя, І навіть якщо ворог далеко не відійде, то так, як було у цьому Константинополі. Здавалось, нічого ще не було. Але як тільки люди довірилися Пречистій Діві Марії, все змінилося. Пропав насамперед страх, а по-друге, ворог, хто навернувся, а хто відійшов. Ось тепер це наше завдання. Нехай свято Покрови Пресвятої Богородиці, який посвячений цей храм, стане для нас новою відправною точкою, щоб ми знали, що тепер робити, подивитися глибоко в своє серце. І це іншим розказати, що ми чи живемо, чи вмираємо, ми Господні. Бог не покинув нас. І нехай цей храм завжди нам нагадує про цю велику істину, щоб ми з вами проживали у мирі і спокою. І як співається у нашому гімні, щоб вороженьки згинули, як роса на сонці, щоб їх не стало, а в Україні запанував Божий справедливий мир. Від усього серця ще раз вітаємо вас із цим святом і бажаємо Божого миру, радості і впевненості у житті. Нехай наша віра буде нам захороною і знаменом, на якому Пресвята Діва Марія буде нас провадити у житті своїм покровом. Слава Ісусу Христу!